Всім привіт! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. На жаль, хороших новин не буде, але хочеться зафіксувати кілька думок стосовно Херсону, стосовно трагедії, стосовно порятунку людей у холодних водах Дніпра і політичної відповідальності. Отже, друзі, можу сказати, що українська земля знала дуже багато зайд, які намагалися зруйнувати місто Київ, поневолити наш народ. Але, знаєте, всі ці половці, печеніги, монголо-татари та й навіть нацисти з минулого століття, вони просто меркнуть перед рашистами, перед окупантами з боліт. Чому? Тому що з усіма згаданими особами, з половцями, із печенігами, із монголо-татарами та і врешті з нацистами можна було якось домовитися. І в кінцевому підсумку всі ці люди внаслідок домовленостей визнавали свою вину, виплачували потім репарації і говорили, що ми таки були неправі, коли вас окуповували. Так от, стало відомо, що рашисти спеціально прицільно обстріляли точку збору в місті Херсон, де збиралися люди, які намагалися евакуюватися зі своїх домівок, затоплених Дніпровською водою після руйнування рашистами Каховської ГЕС. І от хочеться зацитувати дуже хорошого нашого репортажиста, лауреата Пулітцерівської премії, журналіста з великої літери Ж Стаса Козлюка, який безпосередньо працює в Херсоні. Якщо ви не підписані на Стаса Козлюка, дуже раджу знайти його в Фейсбуці і підписатися. Бачите дуже класні репортажі і читати завжди оперативну інформацію, що там відбувається на всіх фронтах. Наразі це із Херсону. Отже, що пише Стас? Годину тому росіяни обстріляли точку евакуації на Корабельній площі. На той момент там було більше сотні людей. Рятувальники, медики, евакуйовані цивільні, волонтери. Перший снаряд розірвався у воді в метрах п'ятдесяти від нас зі Стасом Юрченком. Я впав і не встиг зняти, а Стас молодець і встиг. Годину валялися з Де Ес Ен Ес по канавах. По нам била арта і гради. Рятувальники казали, що поранено троє людей. Ще раз, росіяни обстріляли точку евакуації цивільних у Херсоні. Розкажіть, блядь, про діалог з агресором. Ви все почули? І там ще був вже епізод на додачу. Справа в тому, що якраз поблизу точки збору перебував наш головний рабин Моше Асман. Ви там можете не знати, хто це такий, але це насправді релігійний діяч, який, наприклад, на відміну від ер пе це, дуже активно допомагає людям, постраждалим від війни, і він поїхав евакуйовувати наших громадян. І прямо в прямому ефірі, коли він давав коментар закордонним ЗМІ, його теж ледве не накрило ворожою артою.
Так от, мені здається, що принаймні сьогодні західна спільнота, міжнародні журналісти, які, знаєте, давно розслабили булки, а інколи дуже часто навіть прикормлені за російські грошики, побачать істинне обличчя росіян і нарешті зрозуміють, а хто ж саме влаштував це пекло в Херсоні, хто ж саме підірвав Каховську ГЕС і гатить зараз артою по точці евакуації цивільних людей. Куди прибувають люди, які більше доби знаходилися у воді, де працюють українські медики і рятувальники, і поліція. Так от, це дуже яскраве свідчення, що наш ворог не зупиняється ні перед чим. І це насправді черговий акт геноциду і щось абсолютно нелюдське. Знаєте, якщо ми говоримо про політику, то мені абсолютно не зрозуміло, чому на фоні цієї трагедії в Херсоні, а Херсон – це, знаєте, така точка болю для кожного українця, тому що, от, наприклад, для мене було цікаво відкрити нещодавнє травневе опитування Центру Разумкова і Демініціатив, і там було одразу кілька подій, які люди називали важливими в ході нашої великої війни із Російською Федерацією. Наприклад, там звільнення Херсону дуже багатьох людей вразило, сама окупація півдня України, і е, там також кожна четверта людина в Україні вважає, що дуже надихаючими були всі ці акти протесту херсонців, мешканців Херсонщини проти окупантів. Тобто це наша така точка болю. І, відповідно, всі події, які відбуваються стосовно Херсону, хоч обстріли, хоч підрив Каховської ГЕС, хоч зараз обстріл точки евакуації, вони сприймаються максимально болюче. Знаєте, якщо говорити метафорами, то кожен українець свідомий зараз оте руденьке кошеня, яке трималося за стіну у воді і чекало, поки його порятують. І з усіх сил трималося. От ми такі ж кошенята. І от мені дуже дивно, що на фоні всіх цих подій, які тригерять кожного реального українця, знаходяться тварі у вигляді Люсі Арестовича, його дружка Євгенія Кісельова, який, знаєте, так дуже багато років і абсолютно нормально чухав себе в Росії, робив російське телебачення, ен те ве, а потім грівся на кожному українському каналі. Так от ці особи видають за себе українців, і поїхали вони в Страсбург мириться з руською опозицією. Сиділи вони за одним столом із тварями, я зараз їх назву, Михаїл Ходорковський, Дмитрій Гудков, я, до речі, не знаю, на чиїй він стороні, тому що він інколи ситуативно видає з себе росіянина, а інколи українця. Сергієм Алексашенком, Єкатериною Шульман. І говорили вони про те, що треба от мириться Україні з русською опозицією і вообще не треба допустити, Україна має допомагати, щоб Росія не рухнула.
Настільки адекватно сидіти зараз із рашистами, хорошими і поганими, і говорити про те, що нам треба сохранити Росію. Після того пекла, яке чинить Російська Федерація у Херсоні. Ви мені скажіть, чому ми маємо зараз дивитися, як ці люди лазять по Страсбургу і видають із себе українців? Хоча вони в масі свої совєтські і русські люди, а інколи колишні росіяни, які по блату отримали російський паспорт. Це я про Євгенія Кісільова кажу і про Гудкова. На чиїй вони стороні, з огляду, що, наприклад, у Гудкова тато дуже елітний ФСБшник, який знову ж таки не вилазить з українських ютубів і телевізійних каналів. Для мене це гидко. В моїх проектах ніколи не було ніякого росіянина, і я цим дуже пишаюсь. Так от, чому вони сидять зараз в Страсбурзі? Це спроба підім'яти під себе електорат О П З Ж. Ну, давайте чесно скажемо, е- велика частина електорату О П З Ж вже покинула територію України і зараз влаштувалася на європейську соціалку. Це об'єктивні речі. Арестович хоче у нас видати із себе Мураєва на мінімалках? Без окулярів? Мураєв без окулярів. Цікава версія. І ще скажіть мені, будь ласка, на яку аудиторію вони працюють? Вони намагаються захистити російськомовних? Так можу сказати, по спілкуванню, по оточенню, по тим людям, які самі підходять до мене і розказують свої історії, російськомовних щодня в Україні стає менше. Навіть ті люди, у яких були родичі ближнього порядку, там мама чи тато уродженцями Росії, етнічними росіянами, які прийняли для себе українство, які виросли і сформувалися як українці, вони відмовляються від цього остаточно і безповоротно. Про який захист російськомовних іде мова? Ви, мабуть, бачили свіжі відео із Херсонщини, де так інколи рятують людей із окупованої частини Херсонщини, які поки що російськомовні, але які гнуть матами в сторону Росії. І повірте, ці люди стануть українцями після пережитого і україномовними на сто відсотків. Тому запам'ятайте тих, хто зараз видає із себе українців, мімікрує під них і намагається просунути чисто російську повістку для України в той момент, коли ми переживаємо неймовірний жах, коли ми боремося за наших людей, коли, вибачте, операція по порятунку людей в Дніпрі, в Херсоні з окупованих територій наших нагадує нашу версію Дюнкерка.
От чесно, я коли дивилася на всі ці надувні е, човни, які е, пливуть рятувати людей, от мене щолкнуло в голові, я подумала, блін, як це схоже на Дюнкерк. Але, знаєте, дуже часто е, у нас же забувають люди, що у нас в Україні порятунок своїх людей – це дуже часто ініціатива самих людей небайдужих. А у Британії це була урядова ініціатива. Тому пам'ятайте. І ще один політичний момент, хочу, щоб ми ніколи не забували. Я думаю, що після пережитої трагедії, яка емоційно відгукується в кожному свідомому українці, знову виникло питання на часі, що ж трапилося з Чонгаром. І мова тут не про сам Чонгар, а що ж насправді відбувалося тривалий час з нашим українським півднем. Чому він був неналежним чином укріплений? Чому у нас дуже часто якраз на цей відтинок в ес бе у призначалися свідомі російські агенти, як Олег Кулініч, так, якого вже затримали, і там голова ес бе у розповідав, що так людина самовільно, наприклад, проводила антитерористичні навчання. І ми, ми цілком можемо розуміти, що під приводом цих антитерористичних навчань людина могла розмінувати навіть ті ділянки, які були розміновані. Ми також, на жаль, зараз пожинаємо оцю нашу таку, знаєте, політику, яка, на жаль, була, особливо із двадцятого року, коли міністром оборони був Андрій Таран, і коли у нас офіційна влада розповідала про те, що ой, ну ми не будемо давати більше грошей на армію, тому що ж не буде у нас денежок на дороги. Так от, коли ти колупаєшся у тому моменті двадцять четвертого лютого, що ж там трапилось на тому Чонгарі, ти розумієш, так, там були сили, там було кілька наших бригад, але, вибачте, жодні українські бригади не могли втримати тридцятитисячне висококласне, високопідготовлене угрупування, враховуючи, яке там зручне плече із Криму, із кримських авіабаз. Ну і, відповідно, все це горе, всі ці болі, які ми зараз бачимо і переживаємо їх разом, і вигрібаємо, знову ж таки, разом, це наслідок такої політики. Нехлюйства, ми там поміримося, сойдемося посередині, не будемо давати грошей достатньо на армію і так далі. Тому пам'ятайте про це. Тому що мені дуже подобається, як уже, знаєте, через добу після того, коли люди самостійно почали рятувати незнайомих людей, часто із окупованого ще берега, вилазить Ірина Верещук і розказує: ой, ну в нас є план з евакуації. А може б ти, шановна пані, подумала про це чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли оголошувала, які прекрасні шатли будуть ходити з Криму на територію підконтрольної України, тоді ще вільної Херсонщини.
Тому задавайте собі ці питання, друзі. Нам дуже даний гіркий урок. Урок для мільйонів українців. Мені неймовірно боляче бачити, як людині, яка дуже любила цю місцевість, Херсонщину, часто там бувала, ці квітучі села і міста абсолютно затопленими. Пам'ятайте і робіть висновки, щоб не бути обдуреними вдруге, втретє і постійно наступати на граблі. Тому що потім за ці граблі ми розплачуємося життями. І це найстрашніше. Всім дякую за увагу. Це були короткі думки з актуальних приводів. Лишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Дякую.